Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви, розказуєте в коментарях все-все-все. Значить, і я вам розказую. Сьогодні раночком каже мені моя донечка, а що це в тебе на каналі давно не було розпаковки? Тобі що, розпакувати нема чого? Розпаковка! Коротше, я буду вам показувати і свої книжечки, і донечкини книжечки. Знаєте, тут така буде просто грань мого таланту. Розкажи про книжку, про яку ти просто дупля не в'яжеш. Бо вона там накупила там різних всяких дуже цікавих, але я про них взагалі нічого не знаю. Я знаю тільки за свої, і то, знаєте, і то не за всі, я вам чесно скажу. Коротше, починаємо. Буду зразу хвалитися, ну, я ж хвалько, ви знаєте. Коротше, я дуже довго бігала за цією книжкою. Я знаю, що її повно на всіх сайтах країни, але мовою окупанта, а воно нам не треба. Я знайшла, коротше, суцільними зусиллями нашої родини ми знайшли цю книжечку українською мовою. Це Джон Віндем «День трифідів». До речі, у кого є, от візьміть її, перечитайте чи прочитайте, я не знаю, в якому вона у вас стані, читана, не читана. Це нереальна, крутезна наукова фантастика. Тут, ну, це просто... Давайте я буду вам зачитувати анотації, ну, так вам буде зрозуміліше все-таки, ніж мої. Вау! Так. Трифіди – рослини-хижаки, які мають здатність рухатись, чути і навіть мислити. Вони озброєні небезпечними жалами, що вражають жертву отрутою на відстані кількох метрів. Тривалий час трифідів масово розводили на спеціальних фермах заради цінних речовин, які вони виробляли. При цьому дотримувались всіх можливих заходів безпеки, але одного разу система вийшла з ладу. Може, в них було планове відключення світла? <laughs> Дуже багато всього постраждало від того. Просто про багато нам не кажуть. <laughs> Головне, щоб ніякі <laughs> труфіди не вилізли. Внаслідок потужного зорепаду, ну назвемо це так, більша частина людства осліпла. Ті, хто дивом не втратили зір, намагаються подолати наслідки катастрофи. Однак є дещо страшніше за руїни і хаос. Трифіди вирвались на свободу і розпочали жорстоке полювання на людей. Вот. Ну, не знаю, це дуже-дуже класна наукова фантастика. Вот, ну, не знаю, в принципі, віддалено, дуже віддалено нагадує Павлюка «Танець недоумка». Ну, це, знаєте, якби оригінальна <laughs> версія. Вот.
Наступна книжечка — це книжечка моєї донечки Квета Легатова «Гануля, Йозина дружина». Наскільки я знаю з відгука моєї донечки, вона її вже прочитала, сьогодні виклала відгук. До речі, підписуйтесь на її телеграм, він просто, знаєте, якщо вам мало приємних, позитивних, крутезних вражень від мого Ютубу, то, будь ласка, переходьте на телеграм-канал моєї донечки. Там вам, знаєте, чого у мене не вистачило, там буде по самі вінця. Повірте, там такі відгуки на книжки, що ой-ля-ля, ой-ля-ля. Вот, ну, це серйозна книжка. Зараз я вам теж прочитаю анотацію. Події, зображені в повісті відомої чеської авторки, відбуваються в глухому гірському селі в роки Другої світової війни. У центрі оповіді історія молодої лікарки, яка, переховуючись від переслідувань нацистів, потрапляє в середовище, разюче відмінне від звичайного для неї міського, але саме тут по-новому відкриває себе. Я дуже, ну, я по відгуку зрозуміла, що це класна книжка, і я її навіть сама прочитаю. Да. Ну, а потім вам вже розкажу свої враження. А хто хоче прямо тут і зараз, то опять-таки <laughs> телеграм-канал моєї донечки. Так, ну, цю книжечку, знаєте, я про неї нічого не знала. І я її випадково побачила в валізі, в книгарні «Валіза», і якось погортала, погортала і зрозуміла, мені треба. Це Кен Фоллет «Ніколи». Це серйозна така робота, до речі, <laughs> наскільки вона серйозна, щоб ви могли розуміти. Давайте я опять-таки прочитаю анотацію, бо, ну, це в розпаковці є один мінус. Ти просто, окрім анотації, в тебе, ну, даних мінімум, просто мінімум. Ну, можна, звісно, прочитати, а потім показати це як розпаковка. Но, знаєте, сьогодні не той формат. Сьогодні у нас все нове, все цікаве, все просто вперше. Да, я як на першому побаченні з цими книгами <laughs> сьогодні, знаєте, так от обережно, обережно, нащупую, нащупую, що там, як там, в общем, ну, сподіваюсь, любов буде. Так. У Сахарі двоє елітних агентів розвідки вийшли на слід потужної банди наркоторговців, тож повсякчас ризикують власним життям, а закохавшись до нестями, ну, я так розумію, агенти, <laughs> навіть я, щоб, знаєте, скажу різнополі, одні мені скажуть, що я сексистка, скажу не однополі, скажуть, в общем, ну, в общем, тут як не скажи, ну, двоє елітних агентів розвідки закохались до нестями одне в одного, знаєте, тут дуже багато, знаєте, їжі для роздумів, ну, неважно, закохались і добре. Вот. В общем, вони ризикують кар'єрами, От, ще й кар'єрами, окрім життя, ризикують. Так. Тим часом молода красуня вдова намагається врятуватися з полону. Ага, це третя вже персона тут. Так. З полону сучасних рабовласників на шляху до Європи. Так, значить, тут ті закохались спецагенти. Тут молода красуня вдова намагається врятуватися з полону сучасних рабовласників на шляху до Європи. Вот, а її супроводжує таємничий незнайомець, який, схоже, зовсім не той, за кого себе видає. Ну, блін, люди, ну як я могла не купити цю книжку? Тут взагалі вже цікаво. Далі, наступний рядок. У Китаї! Знаєте, так от, перескакуємо. Добре, цікаво, що коїться у Китаї. Амбітний є урядовець, що плекає надії на гідне майбутнє своєї батьківщини. Боже, моє ж ти сонечко. Бореться проти старої гвардії комуністів, які штовхають Китай, а разом з ним його найближчого союзника Північну Корею до точки неповернення. Ах, Боже, він один проти всього Китаю, ну просто чоловіча версія Мулан. <laughs> Ладно, хай йому пощастить. На іншому кінці світу, так, ну тут у нас, я дивлюсь, прямо таке широкопланове. У США Полін Грін, так, ну хоча б один персонаж має ім'я, і чомусь він американець, знаєте, я не розумію, що найбільша гординя це у американців, ну все ж таки, могли б якось і усіх цих персонажів хоч якимось ім'я їм дати, ладно. Полін Грін, перша жінка на посаді президента країни, з неабиякою дипломатичною майстерністю протистоїть терористичним атакам, нелегальній торгівлі зброєю, а також кампаніям з чорного піару, які влаштовує її головний політичний опонент. Опонента ми не знаємо, як звати. Ну і здох Максим, ну і хер з ним то називається. Полін будь-що прагне уникнути війни. Підтримую. І робить заради цього все від неї залежне. Ну, в общем, тут ситуація така. Уявіть собі світ цієї книги. Один китаєць <laughs> намагається побороти комуністичну партію разом з північно-корейською цією партією. Тут двоє в Сахарі, двоє агентів розвідки, в общем, зрозуміли, що вони дуже сильно люблять одне одного донестями і ризикують кар'єрами. Тут вам, значить, в Америці теж, хто там, Полін намагається уникнути всього. Боже, ну просто, ні, ну я розумію, чому вона така товстенька. Так от, проте, один акт агресії тягне за собою інший. Ну, просто, да. Не буду сперечатися, так і є. І ось уже наймогутніші держави світу опиняються в павутині взаємних зобов'язань. Ну, в общем, я так зрозуміла, вони так боролися <laughs> за те, що вони боролися, що В общем, да, в шахи треба вміти грати, то <laughs> називається. Ладно. Ну, в общем, так. Чи, в общем, розрулять цю всю ситуацію, чи не розрулять. Ніколи епічний роман від визнаного майстра слова Кена Фоллета. Це драма світового масштабу. Да, звісно, драма світового масштабу. Я вже уявляю собі. Вот. Цих, знаєте, Робін Гудів на мінімалках. Так, надзвичайний трилер про героїнь і лиходіїв, фальшивих пророків, справжніх воїнів і поміркованих політиків, революціонерів, опортуністів. Ну ладно, не знаю, хто це. Сповнений застереженої мудрості для нашого часу, цей захопливий роман перенесе читача на самісіньку межу неможливого. Вот. Ну, прекрасно, прекрасно. Скільки тут сторінок, боже мой? Кінець, от прекрасно, кінець. Так. Тут 646 сторінок збільшеного формату. Ну, в общем, я не знаю, можливо, я зроблю якийсь марафон живенький, і ми її прочитаємо. Ну, бо, знаєте, такого намутили, такого накрутили, ну, блін, ну, це просто... Я от, знаєте, аж от, ну, я перла цю книжку, ви собі не уявляєте, з там далекого ТЦ, і прямо, знаєте, я зараз почитала і думаю, і правильно, що перла. <laughs> Так, далі. Книжечка, яка в мене вже прочитана, да, це єдина книжка з цього списку представленої літератури, <laughs> яка в мене вже прочитана, я хочу на неї зробити відгук. Це вибрані переклади Олега Жупанського. Я просто, знаєте, він перекладав з франкомовної та німецької поезії. Боже, тут такі вірші, тут такі, не вірші, вибачте, вірші то другое. Тут такі поезії, тут ну, я просто... Тут, ну, це неймовірно класна книжка, вона була на дуже великій знижці в видавництві Жупанського, там, я не пам'ятаю, менше 100 гривень коштувала, але, ну, це просто, тут майже 20 поетів, які були перекладені паном Олегом, і, ну, повірте, я вас закохаю, залюблю, і, в общем, ви захочете цю книжку, я вам гарантую. Щодо фіолета того я не знаю, а от це ви точно захочете. Це подаруночок моєї донечки. Наступна книжечка, вона знає, що у матері є таке, знаєте, як би так, таємна залежність. Я дуже, дуже обожнюю, да. Почитай, жінка, книжку, щоб щось розумне сказала. Я обожнюю Валерія Шевчука. І донечка мені подарувала цього пана. Подивіться на об'єм. Отут я радію, що тут багато. Бо дивіться, яка краса.
Вот. Це книжечка «Три листки за вікном». Це листок перший, листок другий, листок третій. Це один твір, ви собі просто уявіть, на 703 сторінки. Ну, мені дуже подобається, як пише Шевчук. Я, знаєте, я з ним можу посваритися, я з ним можу не погодитись, я з ним можу, знаєте, якусь суперечку, знаєте, читаю і бурчу на нього. От. Але він прекрасний, я його обожнюю, він неймовірний. От. Ну, тепер у мене є щастя. Шматочок, 700 сторінок щастя. От. Далі книжечка, ну, я її читала ще давненько, але я, по-перше, я не знала, що вона є українською. А донечка теж, от коли ми за Шевчуком то ходили, <laughs> от, вона каже, а у нас є така книжка? Я кажу, ні, і ми, звісно ж, її купили. Це Джонатан Свіфт «Оповідь про діжку та історія Мартіна». Це, ну, ми знаємо, да, що Джонатан Свіфт не тільки Гулівером єдиним, хоча Гулівер це теж політична така історія, от, а це політична сатира. Джонатан Свіфт, він був такий <laughs> собі, ну, революціонер, він був такий, йому не подобалося політичний стрій в Британії, і він, знаєте, своїми творами він якось це все намагався, в общем, ну, відкрити людям очі, в общем, ну, <laughs> вот. І тут, це, до речі, не поезія, це проза, вот, і вот, <laughs> написано задля всезагального виправлення людства. Вот. Давайте прочитаю теж анотацію. Джонатан Свіфт розповідає історію трьох братів, яким батько лишив чудовий одяг і докладний заповіт, як його носити і берегти. Спочатку герої жили дружно і трималися батьківських настанов, але потім взялися оздоблювати речі згідно з останньою модою. Щоразу брати знаходили виправдання новим прикрасам, тож зрештою не лишилося ані клаптика від первинної чистоти матерії. Кожен вирішив питання переступу заповіту по-своєму, і врешті-решт усі троє між собою пересварилися. Звісно, шанувальники Свіфта вже здогадалися, що автор не описує реальні пригоди дуже дивної родини, а іронічно переповідає всю історію християнської релігії, зокрема реформації, повстання англіканської церкви і поширення кальвінізму. Пригоди перемежовують численні відступи про егоїстичних критиків, хитрих авторів і навіть про континент, якого ніколи не існувало. Блискучий твір одного із найдотепніших авторів минулого. Вот. Ну, це буде теж читання для, знаєте, <laughs> просто О, я люблю такі твори, я люблю розумну літературу. Вот. Далі, ну, <laughs> поговорили про розумну літературу, тепер я вам дві книжечки покажу, які я навмисно купила, бо, знаєте, ну, бомблячки теж потрібні, знаєте, тут такий стрес, тут такий... Мені треба, знаєте, ух, кудись це все, щоб, знаєте, посуд дорогий, бити, знаєте, якось не дуже вигідно. Вот. Тому я замовила дві книжечки, ми їх вже погортали. <laughs> Вот. Ну, знаєте, я вирішила поділитися радістю з вами. Ми зробимо колись бісячий якийсь марафончик чи бісячі вихідні. В общем, щось ми зробимо мега бісяче. В общем, книжки, <laughs> люди, не падайте просто, знаєте, да, без свідомості. Перша книжечка Наталя Розумна написала. Серпентарій для людей. Я погуглила Та ну, коротше, ви зрозуміли, це слово складне. Це там, де змії живуть. От щоб ви розуміли просто всю прекрасність цієї книжки, да? Серпентарій для людей. Ми пам'ятаємо, тримаємо, да? Присвячую моїм любим бабусям. Ну так, вона не дуже, я так розумію, любила свою бабку. Вот. Ну, ілюстрації взагалі такі, я у мами наркоман. Вот. Ну, коротше, ми вже погортали, це діч повна, це просто... Вот. Ну, коротше, це перша книжечка. Друга книжечка, ну, це просто крінжатіна із всіх крінжатін. Це, знаєте, Фоліо, ну, керівник Фоліо, як його там звати, не пам'ятаю. Красовський, да, чи Красовицький, ну, в общем. Коротше, у нього дуже такі інколи дивні вибір авторів. Біографію цього пана я вам прочитаю просто з Вікіпедії, щоб ви, знаєте, зацінили так, як зацінила це я. Це Василь Базів «Убити Путіна». Да, здивувала жінка. <laughs> Отака у нас розпаковка. Ну, щоб ви просто розуміли, хто такий цей пан. Ну, він, в общем, служив Кучмі, потім він перейшов в партію регіонів, зараз він в ОПЗЖ. Да. Ну і книжка тут, типу, як наші, в общем, <laughs> спецпризначенці, в общем, лізуть в логово Путіна, ну і, звісно, кирдик йому. Вот. Я прибережу для більш гімняного настрою. Ну, в общем, щоб ви знали, у нас є дві гімняні книжки. Тому, знаєте, коли вам сильно-сильно захочеться, ви мені в коментарях напишіть: Танюш, а не почитати тобі це гівно? І я скажу: добре, читаємо. Так, ще купила закладиночку. Ну, це було <laughs> найкраще в цьому замовленні.
Вот. Далі книжечка моєї донечки, про яку я зараз нічого не знаю. Це лауреат Пуліцерівської премії «Симпатик» називається книжка. Екранізація є. В'єт Тан Нгуєн. Ну, будемо вважати, що я прочитала це складне слово. Так, що це за книжка? Дивіться, яка красива. Красива. Тут, знаєте, да, вот прапор Сполучених Штатів. Так, симпатик, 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 симпатик. Так, а де анотація того симпатика? Ага, вот. Капітан в'єтнамської армії разом зі своїми земляками перебирається до Америки і починає нове життя. Але для нього подвійне, дволике. Він шпигун, шпигун з малих літ, бо народився у француза і в'єтнамки. Він європеєць, але вчився в Каліфорнії, тому з дитинства був подвійним агентом. Його переслідує власна роздвоєність, господи, пробач. Війна капітана духовна. Щоб не зрадити своїх переконань, він змушений піти проти найдорожчих людей. На чиєму боці він насправді? Вот. Ну, в общем, вот так. Щось таке дуже-дуже цікаве. Якщо донечка прочитає і буде відгук в Телеграм, я вам скажу. Ну, я навряд чи це буду читати. Так, це наша на двох книжечка. Це Ернест Гемінгвей «Свято, яке завжди з тобою». Ну, я думаю, це рекламувати не треба. Крутезне видання, крутезне все. Вот. І далі. Далі знов моє. Ну, про кого я поговорю, як не про себе. Це Юлія Нагорнюк «Діва, матір і третя». Видання просто неймовірно прекрасне. Я обожнюю такий бусковий колір. Дивіться, яка сорока. Я сподіваюся, це сорока. <laughs> Ну, давайте анотацію. Марина має вдосталь справ, і буденних, і магічних. Вона допомагає новій сусідці з плануванням весілля, організовує пластовий табір, готує відворотне зілля, долучається до порятунку історичної пам'ятки на Київщині та починає нові стосунки. Останнє непокоїть найбільше, бо досі жоден хлопець не запалював у ній жагу до інтимної близькості. Господи, пробач. Серед віру подій, переживань легко загубитися, однак у Марини є подруги, відьомський дар і фамільяр Людовік. Вона впорається, ну, ми не сумніваємося в цьому, так. Діва, матір і третя – легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід, дослідження власної сексуальності. Ну, в общем, да, майже 50 на носі, варто мені прочитати вже про сексуальність. Да, ну а що? Не все ж мені читати розумні книжки, треба хоч щось таке от, простеньке, людське. Вот. Ну, в общем, це гумористичне фентезі, я такого ще не читала, мені цікаво, в общем, я буду читати. Так, зараз я вам дозньомовую. Я читаю 12 годин читання. І там одна із книг я читала Стівена Фрая «Міфи». І мені настільки сподобалася книга, що ми побігли і купили, звісно, другу частину. Я вже там от, в тому відео казала, що папір в другій частині просто гівняне гівно. В першій і третій він ідеально білий, шикарний, прекрасний. Вот, ну, в принципі, все далі нормально. Ну, більше нарікань нема, окрім паперу. Вот, ну і те, що це фоліо. Вот. В общем, Стівен Фрай герої, продовжую читати трилогію. І остання книжечка <laughs> нашого з вами розпаковки. Це я буду збирати цю серію. Хто хоче, може мені допомогти зібрати її. Це шеститомник, це Станіслав Лем. Я взяла перший том «Астронавти», «Голос Господа» і «Огляд на місці». Я таке дуже-дуже люблю і, ну, добре, що... Хто це видав? Богдан, здається, це видав. Да, це видало видавництво Богдан. Дякую їм просто безмежно за це. Дивіться, яка краса. Шукаю вже анотацію. Так, значить, написаний у різні часи, в 51-му, 67-му, 81-му, вони різняться не лише тематикою, а й стилем викладу. Якщо «Астронавти», попри захопливий сюжет, є романом-попередженням для тих суспільств, які сконцентровані на війні та руйнуванні, то «Голос Господа», написаний у формі мемуарів математика, є радше філософським трактатом про людство і наше місце у всесвіті. Натомість «Огляд на місці» – складний багаторівневий твір, гостра сатира як на авторитарне, так і на демократичне суспільство. Вот, ну, я не знаю, я в лютому захваті від Станіслава Лема, я все, що я читала, я просто це зразу <laughs> любов на любов. Я просто, ну, випадково дізналася, що є такий от шеститомник, і, звісно, я буду його збирати. Вот. Ну, в общем, вот така вот розпаковочка. Вийшло красивих 13 книжечок. Ну, тут не всі мої, тому, знаєте, не будемо, знаєте, за забобони. Я вам знімаю святе свято Маковія, тому, знаєте, можна і 13 книжечок показати. Ну от, розпакувала. <laughs> Розпакувала. Зараз буду ділити, де моє, де донечкина, розносити по поличкам. Ну і далі дозаписувати 12 годин читання. Мені залишилося там трішечки-трішечки. Повірте, він прекрасний. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, жодного російського федераста не залишиться. От нападе на них холера, нападе, от чесно вам кажу, нападе холера і срачка. От, ну, хочеться ще й срачки. Ну, хай же і срачка. <laughs> Ви ж не проти, правда? <laughs> От. В общем так, а ми класні, ми шикарні, балуємо себе, не просираємо життя, не, знаєте, дозволяємо собі все, що от нам захочеться. Ну, звісно, якщо не супротивить Конституції і Карному кодексу України, все дозволяємо. Ми прекрасні, ми неймовірні, все буде добре. Донатимо на Збройні Сили України. Донатимо. Мені можете не кидати гроші, кидайте на Збройні Сили України.
Все, всіх люблю. Обіймаю, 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 обіймаю.